Хмельничан запрошують на благодійний стендап. Наприкінці цього тижня обласний центр та одне із містечок області відвідає Юрій Громовий. Актор студії «Мама хохотала» презентує сольні виступи, поспілкується з глядачами у теплій атмосфері. А підсумком дводенного візиту стане благодійний збір для ЗСУ. Ну і, власне, далі цю тему обговорюємо із засновницею громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Мариною Українець. Пані Марино, я рада вас вітати в нас у студії.
Навзаєм.
Ну і от як ви познайомилися із Юрієм та чому вирішили запросити його на Хмельниччину, до Хмельницького?
Це було дуже випадково. На просторах інтернет соцмереж потрапило мені на очі відео, де відомий актор складає дрони. Не могло мене це не зацікавити, тому що також дотична до того, щоб придбати хлопцям дрони, і це було вже не один раз. Ми співпрацювали з оркестром поліції. Все минуле літо ми закупляли дрони для наших бійців. І, власне, дивлячись на це відео, а воно було непросте, воно було в комедійному жанрі. От, воно зацікавило мене, я написала коментар під постом і перепостила собі по типу, що там теж збираємо на дрони.
Угу.
Юрій відреагував, теж прокоментував, ласкаво написав нам, що теж буде радий, якщо це відео допоможе нам зібрати. І з того якось випадку так сталося, що ми стали там переписуватися, обмінялися телефонами, в нього були справи в Хмельницькому, якраз наша допомога йому була і потрібна, в принципі. І так якось ми там вже трошечки стали більше дружньо спілкуватися, допомагати одне одному. Він каже, тоді от у нас будуть змагання, напевно, не розкажу ще, що це за змагання, тому що це секрет невеличкий.
Ну, це вже такий анонс, так?
Так, <clears throat> анонс, так.
Підводка до секрету, до розкриття його.
Насправді вже розкажуть повністю про цю подію, тоді, коли вона вже відбудеться, тому що це військова стратегічна подія, про яку розкажуть вже по завершенню її.
Окей.
Так. Власне, коли він от має приїхати, ми вирішили, що якщо він вже сюди приїжджає, це наш новий друг, теж волонтер, і потрібно якось використати цей момент наповну і допомогти хлопцям нашим Збройним силам України. І він каже, я можу от зорганізувати стендап. Я кажу, чудово, ми ще не робили стендапів, давайте разом із нами. Ну давайте, а на що збирати? Та збирайте ось, давайте на машину, ви збираєте, давайте і на машину будемо збирати. Дуже легко з ним спілкуватися, дуже позитивна людина, абсолютно немає ніяких там зіркових проявів про те, що він там відома зірка, відомий актор. В принципі, так само, як і з попередніми нашими друзями, з якими ми також робили тут і в Хмельницькому, і в Полонному концерти. Це Михайло Кукуюк, Михайло Жонін, Роман Мацюта, також дуже чудові хлопці, чудові актори. І, власне, із Юрієм Громовим така ж сама, сподіваємось, буде дружня, гарна співпраця. До речі, ми будемо робити концерт не тільки в Хмельницькому, а, як Юрій сказав, використовувати наповну.
Наповну його, так?
То ми вирішили з нашими друзями, полонськими гайдамаками, що це ще відбудеться і в них. Тобто 30 травня ми робимо в Хмельницькому, в ресторані «Брюгмен» о 18:00, а 31 травня ми їдемо в місто Полонне, в кафе «Полонне Ленд», і також там будемо проводити аналогічний захід. Але є ще один сюрприз.
Давайте.
Розказувати.
Розказуйте.
<laughs> Є ще один сюрприз. 30 травня в місті Хмельницькому, ще так анонсую, в ресторані «Брюгмен» о 18:00 відбудеться благодійний стендап, де ми трошки і посміємося, і зробимо гарну справу для наших захисників, зберемо на авто. І до нас доєднується ще одна зірка. Це наш хмельничанин, який ніколи не проходить повз будь-яких благодійних заходів, і тим паче наших, тому що він є і, в частності, і нашим волонтером Гайдамаком. Сергій Присяжний, фронтмен гурту «Моторола», також виступить на цьому благодійному стендапі. Отак.
Ну, класно. А ресторан «Брюмен» у котрій годині?
О 18-й годині ми збираємося, в 19-й будемо розпочинати.
Окей, а вхід?
Вхід символічний за донат від 100 гривень. І там хто собі скільки бажає.
Ну і, власне, буде проходити збір коштів, я так розумію, так, протягом концерту?
Так, збір коштів, благодійний аукціон, де ми будемо виставляти лоти різноманітних майстрів, авторів. Це будуть і картини, і прикраси, і дуже-дуже багато всього цікавого.
Марина, а от де берете ось ці ось лоти, так? Картини, прикраси? Ну, я так розумію, що їх передають такі самі ж волонтери, тільки ті, хто не зорганізовують концерти, не єднають людей навколо спільної мети, а от, власне, якось своїми вміннями намагаються долучитися до допомоги для Збройних сил України.
Так. Так, дуже по-різному, ви правильно підмітили. Це і волонтери, і, в принципі, люди, які хочуть чимось допомагати, бути корисними, і, зокрема, своїм мистецтвом, своїми талантами. А нам це дуже сильно потрібно, дуже виручає, тому що їхні роботи, лоти продаються за гарні суми, які потім ми використовуємо в придбанні того чи іншого. В даному випадку плануємо зібрати на автівку для 110-ї бригади.
А от на такі концерти, на благодійні заходи, тому що знаємо, що у порівнянні з 22-м роком, так, волонтерські збори досить таки впали. І чи приходять нові люди на ці заходи, чи, власне, от є такий кістяк, хто постійно доєднується?
В основному кістяк, так, в основному кістяк.
Свій своєму передав, свого запросив, <laughs> і самі прийшли, самі задонатили, самі в себе купили.
Угу. Самі зібрали.
<laughs> От. Тому, але ні, бувають і випадки, коли дуже багато приходять і зовсім там нових людей, яких ми і не знаємо, хтось комусь передає, хтось бачить десь рекламу, хочуть долучатися. Тобто люди не всі байдужі, є багато свідомих українців, на яких ми і цього разу розраховуємо, що прийдуть і гарно проведемо час. Можливо, хтось скаже, що тут такі в нас події були і в Красилові, і в Старокостянтинові щодня, що куди не до сміху, а я пропоную не робити акцент на сміху, а все ж таки виляти нашу лють у величезну допомогу нашим хлопцям. Давайте це будемо сприймати не як просто вечір сміху, а як вечір помсти за Красилів, за Старокостянтинів, за всі наші міста.
Марино, а от наскільки подібні заходи сприяють, знову ж таки, збору коштів? Чи от зустрічі з відомими людьми, так, з популярними людьми, як вони якось консолідують людей, напевно?
Так, якось люди краще реагують на зіркових гостей, хочуть доторкнутися, поспілкуватися особисто. Тим паче з цими хлопцями взагалі без проблем можна і сфотографуватися, і поспілкуватися, і дуже гарно провести вечір, тому що хлопці реально дуже щирі, відкриті, відверті, і ще й волонтери, що немало важливо. Тому, напевно, вони і такі, тому що вони знають, що це величезна допомога. А, власне, на вечорі так само люди зможуть і разом і допомогти і нашим захисникам.
А як часто подібні концерти організовуєте?
По-різному. Буває, що там в проміжок якийсь там за кілька тижнів кілька концертів може відбутися. Буває, що там погодні умови не дозволяють, там, чи якісь особисті робочі моменти. Дуже по-різному. Але 100% за місяць кілька концертів ми маємо. Так.
Минулого літа дуже часто давали концерти ось поблизу дитячого світу у центрі міста. Зараз поки що погода не дозволяє, але тим не менше, чи продовжуватимете і цього теплого, вже з настанням теплої пори, чи продовжуватимете?
Звісно, ми чекаємо цієї погодоньки, <laughs> сонечка. Ми би раді би вже виходити, і ми постійно про це говоримо, що ось зараз потепліє, ми вже будемо виходити на двір. А воно щось не тепліє.
А ми перед ефіром так дивилися прогноз погоди, з наступного тижня вже потепліє.
Дай Божечко, і ми будемо раді бачити усіх нас на благодійних концертах біля дитячого світу.
Марино, а ви виступаєте на цих концертах, так, крім вас, давайте ще поговоримо про цю співочу волонтерську спільноту. Хто ще доєднується, хто виступає разом з вами?
Також є такий вже сталий кістяк, це ми, гайдамаки, мистецька сотня, ті, які там були засновниками. Дуже багато за ці роки до нас доєдналися нових людей, артистів, яких ми вже також вважаємо своїми волонтерами, гайдамаками, які вони постійно приходять до нас на концерти, доєднуються. Є артисти, яких запрошуємо і по мірі можливості їхні робочі, вони ніколи нам не відмовляють, завжди долучаються, тому і раді будемо бачити якихось нових артистів, про яких ми ще не знаємо, то ви нам, будь ласка, пишіть в приватні повідомлення мистецької сотні «Гайдамаки», забігайте до нас на штаб, знаходимось ми на вулиці Героїв Маріуполя 1, перший під'їзд, підвальне приміщення. Забігайте, пропонуйте, ми завжди раді новим людям, залюбки приймемо.
Марино, не лише ж до цих концертів дорослі доєднуються, дуже багато і маленьких волонтерів, зокрема, ваша дочка, моя похресниця Єва Попова, так, вона дуже часто так само бере участь, і вона ходить з цією скринькою, збирає дівчинці 7 років.
Так. Так. Так, вона взагалі розпочала свій волонтерський шлях. Я її розпочала <laughs> волонтерський шлях. Ще у мене в животику вона їздила на Донбас. Вже з тих пір вона була волонтеркою. І з самого народження, в принципі, як і мій син, коли йому було 5 років, розпочалась війна в 2014 році. І до цих пір, вже більшість свого життя, він волонтерить майже кожного разу наші акції. І Єва, і Данило виходять зі скриньками, стоять, і дуже багато інших дітей приєднується. Евеліна Пахній є у нас дівчинка, сім'я неймовірна Кузнєцових, їх дуже багато, і вони дуже позитивні, чудові діти, які постійно допомагають, постійно самі прибігають. Дуже є патріотичною сім'єю і свідомими українцями. Так дивишся на них, на таких манюсіньких діточок, а вони всі в вишиванках, вони танцюють гопаки на вулиці в той час, коли люди в куртках, вони абсолютно там босими ногами, в шароварчиках і дуже розвинені, гарні дітки. Хочеться брати приклад з них.
Ну, це от, напевно, такий приклад, тому що ми сьогодні в ефірі говорили багато про патріотичне виховання і багато говорили про те, що все починається з сім'ї. От саме такі дії батьків і от своєрідне направлення, це дуже класно, коли дитина зростає у такому здоровому, патріотичному, у здоровій патріотичній родині.
Тому що вона бачить приклад батьків, тому батькам в першу чергу треба самим подавати цей приклад. От і в нашій сім'ї точно так само. Діти бачать приклад. Так само в полонських гайдамаках. Там також майже всі діти, ті, які зараз не навчаються, а ще такі маленькі, вони також всі є волонтерами. Тому це тільки приклад батьків, тільки.
Ну і, власне, це був такий ліричний відступ. Давайте до серйозного. Що зараз потрібно хлопцям на фронті? Які найчастіше запити від них надходять?
Найбільше це все ж таки автівки. Коли ми відкриваємо нашу спільноту в Facebook і в приватні повідомлення, мало не кожне повідомлення, а часом і через там один, просять автівки. Автівки, автівки, автівки. Це розхідний матеріал, дуже дорогий, але розхідний матеріал, який дуже потрібен хлопцям на передовій. От, в частності, ця бригада, на яку ми зараз збираємо, 110-та бригада. Хлопців за останній час всі їхні 6 автівок були знищені ворогом. Пряме попадання там снаряду чи дрона камікадзе, і автівки просто вже немає. Вони залишилися абсолютно без жодної автівки, між позиціями ходять пішки. Це просто страшно, тому що це ризик для життя. Тут і на автівці, в принципі, ризик, а пішки це вдвічі ризикованіше, тому ми спішимо, дуже спішимо зібрати цей збір, закрити його і відправити хлопцям цю автівочку.
Де зараз вдається купувати автомобілі?
В основному за кордоном.
Тому що за кордоном, і чи залишилося там ще з чого вибрати? Тому що багато було матеріалів від журналістів про те, що ну от за кордоном, так у Європі, все, що можна було в більшості своїй, так, що було придатне для українського фронту, наші волонтери вже вивезли, ввезли в Україну і вже передали на передову.
Угу. В Польщі, можливо, так. В Польщі там набагато менше залишилося таких автівок, але наші волонтери дуже кмітливі, <laughs> і вони їздять не тільки до Польщі, вони їздять і в Німеччину, і в Амстердам, і в Італію, по всьому світу, і Францію, де тільки наших не бувало, заради того, щоб привезти хлопцям автівку.
А от чи є допомога, сприяння від волонтерів, від української діаспори, котрі тих українців, які знаходяться зараз за кордоном, наскільки от вони допомагають комунікувати, чи, можливо, вони можуть, коли людина безпосередньо знаходиться у Німеччині, то їй, напевно, легше знайти, підібрати те авто, яке було би придатне і корисне для хлопців?
Так. Ну, наразі, направду, зараз менше вже таких організацій, але основні, ті, з якими ми давно співпрацюємо, вони так і залишились, тому що вони прагнуть все ж таки допомагати. Вони роблять все там можливе і неможливе, і коли ми збираємося в черговий раз до них приїхати, от наші хлопці, то вони вже з нетерпінням чекають, і ця допомога проявляється навіть в дрібницях, там переночувати борщом <laughs> українським, нагодувати і, власне, і там якусь гуманітарну допомогу вони вже звозять в себе, її притримують, коли тільки приїжджаємо, вони вже одразу все завантажують. Так само з автівками, або знаходять самі, їх купують і нам вже передають сюди, або знаходять моменти, де можна дешевше придбати. Тобто молодці, величезне спасибі.
Наскільки важко зараз закриваються збори? Тому що, зрозуміло, якщо для того, щоб людину спонукати щось задонатити на армію, потрібно влаштувати концерт і запросити зірку, напевне, щось трошки пішло не так.
Та й ще і не дуже й прийдуть на цю зірку, тому що це не філармонія і не величезні концерти, не будемо називати імена зіркових зірок, на яких просто вщент забитий зал, майже кожного вихідного ти спостерігаєш, це круто, тому що культура наша також має заробляти, і вони податки також платять, це круто, молодці. Але всі ті люди, хоча б четверта частиночка, прийдіть на ось такий концерт, де суто реально є допомога бійцям. От ви точно знаєте, що це, ну, зараз пряма допомога там тій чи іншій бригаді. І дуже ваша допомога нам потрібна, і ваша присутність дуже потрібна. Чому можна прийти на концерт тієї чи іншої зірки і заплатити там 1,5-2 тисячі гривень, а 100 гривень за вхідний квиточок на благодійний вечір чомусь шкода потратити того часу, потратити коштів. Хоча, насправді, не всі, але я зараз звертаюся до більшості цієї, які не шкодують там, а сюди чомусь не звертають уваги. Насправді, ви нам потрібні, ви державі потрібні, ви хлопцям нашим бійцям дуже сильно потрібні. Тих 100-200 гривень, які ви задонатите, це така величезна допомога, і вони навіть можуть врятувати комусь життя.
Марино, от знаю, що ви влаштовували збори, аукціони, перепрошую. І от як зараз з цим? І який, можливо, можете пригадати лот, який от залетів прям на 100%? Що люди, так, ті, хто брали участь у цьому аукціоні, от прям боротьба була за нього.
Угу. Ну, один із таких лотів, це все ж таки залишається незмінним, це прапор України, розписаний паном Залужним, це завжди залітає. Пан Залужний нам в минулому році передав кілька таких прапорів, особисто для нас підписав і, власне, і на аукціони також підписав. Ну і один з таких лотів ще запам'яталося нам, коли приїжджали наші актори, і Михайло Жонін розігрував плащ і капелюха, в якому він знімався в серіалі «Пес». Також за нього там була боротьба. Дуже гарно йдуть вишиванки наших друзів Анна Тана, магазин «Український дім». Це ручної роботи, дуже ексклюзивні вишиванки. Тобто все таке, і що українське, що патріотичне, теж дуже гарно йде.
А от пригадайте, можливо, рекордну суму, за яку пішов лот.
Напевно, все ж таки це був прапор Залужного. Він пішов майже за 50 тисяч. Так.
Це Дуже, дуже і дуже круто. А от
Ну, інші волонтери і більші суми за нього підіймали.
Ні, ну,
Так. І я пам'ятаю, наші колеги, штаб 450, до речі, також з ними співпрацюємо і дуже поважаємо тих волонтерів, які допомагають, підтримують. Коли я організовувала якісь концерти, вони мене завжди там порадами підтримували і фізично там приводили людей. Молодці, дякую, респект. То ось ці люди, я пам'ятаю, що за невеличкий прапор Залужного вилучили на допомогу Збройним силам України тільки за один прапорець більше ніж 300 тисяч гривень. Це круто, це взагалі молодці.
це у Києві було?
Це в Хмельницькому було.
У Хмельницькому то.
У Хмельницькому, так.
Ну так, згідно, круто. Марин, а чи є конкуренція між волонтерами?
Ну, напевно, якась є, але я не хочу навіть думати про ту конкуренцію. Це взагалі безглуздо в воюючій країні мірятись, хто більше, хто менше, хто кращий. Всі молодці, всі, хто роблять, чи навіть хтось один колись щось там зробив, вже молодець. Бажано, щоб продовжували це робити і допомагали одне одному, тому що ми не змагаємося, ми воюємо. І на кону дуже багато, наше життя. Ну, ми ж не на старті стоїмо і до фініша добігти, так? У нас фінішна пряма – це наша перемога, і всі разом маємо туди добігти.
Чи сьогодні долучаються так до волонтерської спільноти представники бізнесу? Якщо так, то яким чином?
Так, так. І продукцію, яку вони виготовляють, і фінансово стараються підтримувати, і так само приходять на якісь наші, і не тільки наші благодійні вечори, купляють лоти, вносять свої донати, тобто завжди підтримка відчувається. І величезне також спасибі.
А от ви, напевно, ви дуже давно займаєтеся волонтерством, ще з 2014 року. Ну і, напевно, дуже багато з вашого оточення тодішнього вже стали не просто друзями, а сім'єю.
Так, так, насправді, ще з 2014 року, коли ми тільки формували нашу волонтерську спільноту, насправді тих 9 чоловік, які були засновниками, вони такі залишилися. Ніхто від нас не відсіявся, не покинув. Єдине, що там виїжджають на роботу, але вони завжди стараються задонатити, як Марина Круть, так, відома бандуристка. Хоч вона і далеко там гастролює, але вона постійно старається, збираючи там на... Також вона продовжує волонтерити, в неї там є власні якісь збори, закриває. І вона завжди старається ще нам перекинути, доєднатися, бо ми її, вона наша. От, і так само серед бізнесу є такі вже люди, які дуже давно, як Тін Імпекс, Аліна Скоморохова, ті самі сім'я Ісламових, Анатана магазин. Це взагалі наші Друзі, друзі, вже родина. Ми вже так навіть жартуємо, що Тетяна Іванівна мама нашої організації, а Віктор Асхатович, чоловік її, це вже тато нашої організації. Тобто дуже круто. І ще раз повторюся, я поважаю таких людей, які дружать, допомагають, роблять одну справу і, як я вже казала, ідуть до фінішу разом.
Марино, а от крім збору на автівку для 110-ї бригади, так, які ще збори наразі відкриті? Чи ви поки не закриєте попередній збір, новий на щось інше не відкриваєте?
Ні. Ні. Насправді нас, волонтерів, багато в організації, і є люди, які самостійно також ведуть, не тільки я одна веду збір. Навіть наші, ми так жартуємо, дальнобійники, ті, які їздять постійно на фронт, волонтери, вони також збирають. І дуже найважчі збори, і постійні, і це така, я жартую постійно, що це бездонна яма, це пальне на дорогу, тому що завжди постійно треба. Ми ж не повітрям заправляємося, правильно. І постійно треба кошти на відновлення бойових автівок, тому що один із таких потужних напрямків нашої роботи гайдамаків – це евакуація бойових автівок з фронту, які є розбиті, пошкоджені, поламані. І зачасту ми їх самі і ремонтуємо. Часто просто допомагаємо хлопцям доставити до їхнього СТО, де вони вже там будуть ремонтуватися. Тому і в нашому випадку таких боргів у нас за ці ремонти просто невичерпна яма, яку постійно якось то вдається закривати, потім знову є якісь борги. Тому це такі найважливіші збори, які постійно потреба в них є. Дрони. Зараз дронова війна, ми чудово розуміємо, що не стільки вже там якась зброя, як дрони постійно треба. Це дуже важливо насправді. Ну і там мілкі якісь потреби хлопців копуються, потрібні бліндажні якісь спорудження, будівельні матеріали, ті самі лопати. І таких потреб насправді дуже-дуже сильно багато, які ми постійно просимо також бізнеса допомагати нам закривати, і долучаються багато, і насправді і в епіцентрі допомагають нам дуже багато якимись матеріалами, цвяхи, скоби, також все це дуже потрібно.
Ну і, власне, Марино, давайте ще раз на завершення нашої розмови, я перепрошую. Давайте ми ще раз запросимо людей для того, щоб вони приходили. Для того, щоб вони прийшли на концерт Юрія Громового, так, у ресторані «Брюмен».
Запрошуємо усіх хмельничан провести з нами гарний час.
Я, напевно, поясню, чому у нас така зараз з Танею сталася щемлива мить, тому що наша рідна людина є безвісті зниклою, і ми, правда, дуже чекаємо кожного разу. Тетяна зараз глянула на списки полонених, які повертаються, і серед них нашої людини немає. Тому ми бажаємо всім українцям дочекатися своїх рідних з полону. Ми хочемо закликати вас стати тими людьми, які не дадуть їм потрапити в полон, загинути, тому що найстрашніший, що може бути найстрашніше для волонтерів, це не встигнути допомогти. На нашому досвіді вже такий випадок був, коли ми не встигли передати хлопцю машину, яка, можливо, би йому врятувала би життя. Тому, будь ласка, йдучи на наш захід, ставте першу ціль допомоги нашим захисникам. І те, що хтось може вижити після того, як ви задонатите. Наразі нашим хлопцям 110-й бригаді дуже потрібна автівка, яка збереже їхнє життя, допоможе їм виконати якісно і вчасно їхнє бойове завдання. Хлопці звертаються і до вас, в тому числі у відеозверненні у нас на сторінці Мистецької сотні «Гайдамаки», а ми, в свою чергу, звертаємось до вас, запрошуємо вже в цю п'ятницю, 30 травня, в ресторані «Брювман» по Проскурівській, 16, це торговий центр «Променад Олександрівський». Ми чекаємо на благодійному стендапі, де виступатиме Юрій Громовий, відомий актор телепроекту «Мама хохотала», і разом зі своїми друзями. Ну і також для вас співатиме неймовірний хмельничанин, волонтер, співак, лідер гурту «Моторола» Сергій Присяжний. Чекаємо на вас і дуже сподіваємося на вашу підтримку.
Марино, я своєю чергою дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшла до нас у студію. Дуже тобі дякую за цю розмову. Глядачам телеканалу TV7+, нагадаю, спілкувалися із засновницею громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Мариною Українець.